Людмила Калашнікова. Нечесний пасажир. Зайчик вибіг на перон, спритно вскочив у вагон і за двері заховався. Сам радіє, не попався. Тут в вагон зайшов бобер. Він суворий контролер. Мимо не пройде і муха. В зайця вже трясуться вуха. Він тихенько визирає. Ваш квиток? Бобер питає. Куцохвостий став хитрити і неправду говорити. Але потім так злякався, втік і в лісі заховався. Коли совість в тебе чиста, то навіщо утікати? Тобі нічого боятись. Ти про це повинен знати. Якщо ж будеш хитрувати, страх у серці будеш мати. Краще чесним, друже, будь. В цьому віршику вся суть.